Доброго дня, шановна громада! В студії першого муніципального Ірина Вербинська. 14 березня в Україні відзначається День добровольця. Людей, які в критичний для держави момент без повісток чи примусу добровільно поставили на паузу своє попереднє життя і узяли до рук зброю, щоб захистити країну. 2014 та 2022 рік показали, що воїни доброї волі в Україні не поодинокі. Добровольчий рух – один із феноменів українського суспільства, одна з наших суперсил. Тому сьогодні ми запросили в нашу студію двічі добровольця, військовослужбовця 23-го загону морської охорони Олександра на псевдо Екзів. Олександре, доброго дня.
Вітаю, Ірина, вітаю телеглядачі. Доброго дня.
Олександре, знаю, що за участь у бойових діях на сході України вас нагороджено нагрудним знаком за мужність в охороні державного кордону України. Бо війна особисто для вас почалась з досить символічних подій, що в подальшому вирішили долю вашої служби. Розкажіть про це.
Так і є. Дякую за запитання. Дійсно, все почалося з подій, коли почалася анексія Крима, нашого Крима. І, будучи цивільною людиною, маючи за плечима інститут і кафедру підготовки офіцерів запасу, я вже на той момент був молодшим лейтенантом запасу. І жодного разу я не думав, що колись, окрім славних часів інститутських, колись я буду займатися військовою справою. Але на той час події досить буремно розвивалися. І якось я зрозумів, що це саме той час, коли треба йти і треба захищати нашу країну. Тому що для мене наша країна – це найгарніші спогади, найгарніші емоції, наша природа, наші люди, і кожного дня це тільки підтверджується. Тому так, в березні 22-го року я пішов в військкомат, і звідти я вже долучився до лав Прикордонної служби України.
Тобто ваша служба навіть стала пов'язана з охороною кордонів?
Абсолютно вірно, це дійсно символічно і кожного разу при нагоді я про це згадую. Так, перша любов, перше кохання – це прикордонна служба.
Дякую. Чому вирішили обрати все ж таки шлях військового, не дивлячись на те, що ви з родини медиків?
Так, дуже цим пишаюся і дуже поважаю своїх батьків і вдячний їм абсолютно за все, що вони мені дали і дають. Вони чудові люди, не просто медики, а дитячі лікарі. Це Я вважаю, що дуже тендітно, абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Люди, які дають життя дітям нашим.
Чому так сталося? Тому що волею судеб я все ж таки вирішив своє майбутнє поєднати з технічною спеціальністю і поступив до Одеського національного політехнічного університету. Там була військова кафедра. Історію я цікавився з самого дитинства, дуже полюбляв історію і все, що пов'язано з історією. І чомусь історія війн також мене цікавила. Там була така опція, як підготовка офіцерів запасу. Я залюбки записався на цей курс 2,5 роки. І звідти почалося навчання, яке було досить цікавим і жвавим. Але, в принципі, на цьому я не думав, що поєднаю своє майбутнє саме з військовою якоюсь професією. Після інституту, після набуття первинного офіцерського звання молодший лейтенант, я продовжив своє цивільне життя. Але події підштовхнули мене все ж таки згадати, що це не просто так, і присягу я давав на вірність українському народу. Тому дійсно не вагаючись, і я вам скажу більше. Насправді це дуже цікаво, тому що, окрім того, що не вагаючись, тоді я абсолютно не розумів, що це рішення може за собою нести. Бойові дії, військові формування, ну, про це ніхто ніколи не думав, абсолютно ніхто не думав і не гадав, що колись це можливо.
Як так, у мирній державі, да?
Я пам'ятаю, як колись ще я дивився, будучи дуже маленьким, новини про Югославію, про якісь бойові зіткнення в Афганістані, в Іраку, і я розумів, що це в житті відбувається, але така далека картинка, на якийсь процент мені здавалося, що все ж таки це не відбувається в реальності. А на жаль,
На жаль, дійсно, 22-й рік, повномасштабне вторгнення, ви знову в лавах добровольців. З чого все почалося саме в той момент?
22-й рік. Значить, все почалося, я вже був більш підготовлений, тому дивився новини кожного дня. Пам'ятаю, що, мабуть, всі пам'ятають, що ця вся епопея з новинами, з нагнітанням ситуації, вона тривала декілька місяців. І я не хотів вірити, і на той час так само не вірив, що це можливо, повномасштабне вторгнення. Але я вирішив підготуватись, підготувати деякі речі, підготувати себе морально, навіть намагався підготувати свою родину до можливих подій, за що отримував певну критику, але все ж таки ці кроки зробив, вони були не зайві, як виявилось.
І я зустрів 22 лютого в 4 годині ранку з перших вибухів в Одесі у себе в квартирі і одразу зрозумів, що це війна. Після чого ще одразу ж я подивився ті новини, які були, зрозумів, що я не помилився, на жаль, що мені не здалося. І о 4 ранку я підняв всю свою родину. На той час моя дружина і її сестра були вагітні. Їх відправив в область. Країну вони не покинули, просто я вирішив на той час з великого міста, да, трошечки дати їм якби можливість перебувати, да, в сільській місцевості.
Де тихіше?
Цілий день 22-го це було слідкування за новинами, дзвінки з побратимами, з якими я служив в 14-15 роках, з колегами по роботі, які були в Херсоні, Херсонській області. Події розвивались дуже швидко. Вирішив декілька організаційних питань. І вже 25-го зранку, самого ранку, я знову прибув до своєї частини, до прикордонної служби.
Скажіть, будь ласка, а взагалі як доля вас звела з 23-м загоном морської охорони?
Ну, тут трохи сумна історія, але життя – це не тільки такі радісні моменти. В 2014 році, коли я проходив службу в прикордонному загоні, ми перебували на ділянці біля Маріуполю. Є таке селище Саханка, Безіменне, Широкіно. Я дуже пам'ятаю цей момент, тому що 28 серпня був перший масований обстріл нашого підрозділу градами. Слава Богу, всі були живі, навіть поранених не було. І наступного дня, 29-го, коли ще це емоційно все це було в голові, ми були якраз біля селища Безіменне, біля обриву. І на власні очі, на жаль, я побачив, як наш катер морської охорони був обстріляний. Тоді ми не зрозуміли, чого, були тоді згадки, може з гвинтокрила, може з ПТРК, але це виявився, да, протитанковий ракетний комплекс. І на власні очі, на жаль, я побачив, як наш катер був уражений. На жаль, тоді були загиблі. І, як виявилось, це був якраз катер 23-го загону морської охорони. І вже переносячись в 22-й рік, після того, як я проходив службу під Запоріжжям, 23-й загон якраз комплектувався, і мені запропонували в цьому загоні продовжувати службу. І я собі подумав, що якщо я перший раз був в Маріуполі, і це Маріупольський загон, то чому б ні?
Ваше бажання мати значні переваги над ворогом спонукало вас освоїти на війні нові для вас знання і навички. Розкажіть про це, що це є?
Да, я дуже по своїй натурі люблю якісь новинки, дуже цікавлюсь цим всім, плюс освіта в мене, політех, да, інженер комп'ютеризованих систем і управління.
Політех, як ніяк.
Тому, коли з'явились перші зразки, перша мова про безпілотні системи, мене це дуже зацікавило, але як все нове, того, з чим не стикався, мені трішечки казалось, здавалось, що це якась фантастика, що це надскладно. Я собі чомусь асоціював, що безпілотні системи це ну не менше, ніж Байрактар або якісь там закордонні великі системи. Але згодом, от що значить, коли є велике бажання, натхнення і нема перешкод. От дійсно я вважаю, що так і є, що велике бажання створює всі умови для реалізації. Попались люди, побратими, які знали людей, які займаються цими системами. І ці зв'язки допомогли опинитися в школі, де навчались оператори певних систем. І от звідти вже пішов шлях по набуттю нових знань, досвіду в безпілотних системах. Чому я неймовірно рад, тому що безпілотні системи – це окремий всесвіт, дуже цікавий.
Спілкуючись з нашими захисниками з різних військових формувань та підрозділів, неодноразово чула про силу військового братерства. Вам пощастило розділити загалом таку дружбу?
Хочу сказати, що дуже пощастило. Я думаю, що є такий вислів про те, якою людиною ти є, мабуть, такі тобі люди зустрічаються, має під собою певний сенс. Тому що я практично у всіх ситуаціях намагаюся бути відкритим, добрим і порядним. І що в 2014-2015 роках, що починаючи з 2022 року, практично всі люди, які мені зустрічаються, і мені надавали допомогу, і я їм надавав допомогу. І хочу сказати, що дійсно це наша українська якась така риса, притаманна нам, бути щирими. І дуже багато разів було так, що в певних ситуаціях бойових, на передньому краї, на другій лінії, в тилових ситуаціях, абсолютно незнайомі люди допомагали мені так, наче я знаю їх дуже багато років, наче я їх родич, і це було, звісно, відчуття фантастичне. Це дійсно правда. Оце те, що, мабуть, в цивільному житті пережити не завжди можливо, всі реакції ж при от таких умовах війни вони загострюються. Тут бойове братерство відчувається на 100%. І тут дійсно є такий, виникає самоконтроль, коли є розуміння, що несеш відповідальність не тільки за себе, а й за тих людей, які з тобою поруч.
Справжня чоловіча дружба – це добре. Та ось надійний тил вдома – це запорука чого для вас?
Ну, для мене родина – це абсолютно все. Це моє натхнення, це моя сила, це моя мотивація, тому що я обожнюю свою дружину, обожнюю своїх діточок. У мене два синочки є, старший і менший.
І дружина, і родина, батьки, я в великому сенсі родині кажу, для мене це все. Реально це мій такий от всесвіт, в якому я можу бути сильним, можу дозволити собі отримати якусь пораду, можу бути ніжним. Тому для мене це ті люди, та ситуація, та обстановка, де я можу бути самим собою повністю, відчувати себе розслаблено і розуміти, що таке щастя і задоволення.
Враховуючи те, що ми зустрічаємося в такий день, хотілося б почути від вас, що особисто ви вкладаєте в поняття доброволець.
Так, поняття таке дуже-дуже-дуже велике, всеоб'ємлюче. Ну, по-перше, хочу сказати, що в житті настають такі певні моменти, коли, як би не хотілося, треба приймати рішення. І от це саме та ситуація, коли це особисте рішення. Хто б як не давав якісь поради, але дуже глибоко в собі це рішення приймає кожна людина. Я вважаю так, що окрім загальних понять того, що у нас є в житті достатку, добробуту, є моменти, коли все ж таки ми повинні нести певну відповідальність за наші покоління. І для мене добровольці – це ті люди, які хтось, усвідомлюючи те, що буде за цим рішенням, які будуть наслідки, хтось романтизуючи, але наважились прийняти це рішення і стати на цей крок, на цей шлях, зробити цей крок для того, щоб в цей складний час захистити нашу країну і наших людей. І хочу наголосити на тому, що під країною ми ж не розуміємо якісь там політичні течії, а розуміємо те місце, де ми народилися, де ми росли, де ми відчували, там, розуміли, що таке перше кохання, що таке бути батьком, всі ті емоції, які нас наповнюють і які роблять нас саме тим, яким ми є.
Дякую. 14 березня ми ще й вшановуємо пам'ять тих добровольців, яких, на жаль, вже немає серед нас. Олександре, кого серед своїх побратимів або загалом ваших товаришів по службі ви хотіли б згадати добрим словом?
На жаль, багато вже є таких людей, і хочу сказати, що, до речі, переважна більшість з них якраз це добровольці, які були звичайні цивільні люди, які прийшли на захист нашої країни. І багатьох кого з них немає. Тому це Роман Сухомлин, Це Євген Шевердін, це Олег Андрієць, який ще загинув у 2014 році. І ще дуже-дуже багато людей. Тому світла пам'ять всім загиблим за нашу Україну, за наших людей.
Розділяємо сум ваш, світла пам'ять загиблим воїнам. І на завершення я б хотіла спитати, чому Екзів?
Екзів, тому що це така, ну, досить проста історія. Я неймовірно люблю своїх батьків. І, будучи лише простими лікарями, вони, коли я перебував ще студентом в ці романтичні часи студентства, дали мені таку можливість, вони мені подарували автівку. І вона мене настільки вразила, тому що вона дарувала емоції щодня, які я досі пам'ятаю. Дійсно щодня. Вона була для мене на той час неймовірна. І там була така назва Екзів. Вона мені дуже сподобалася, я тоді вирішив взяти собі такий псевдонім. От до цих пір він зі мною.
Тобто це такий, можливо, юнацький спогад про щастя, да?
Асоціація. Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Так, ви абсолютно праві.
Дякую. Хай цей спогад завжди буде з вами і там, і тут, і хай він розділяє ваші ці такі радісні почуття і веде вас по життю.
Дякую. Дякую.
Нагадую, що сьогодні в нашій студії був Олександр, військовослужбовець 23-го загону морської охорони на псевдо Екзів. Дякую вам, Олександре.
Дякую, дякую телеглядачам.
В студії була ведуча програми Ірина Вербинська, і дякуємо за те, що цей час змістовно провели з першим муніципальним.